Третій раунд має назву «Кнопка». В цьому раунді ми вгадуємо відомі пісні. Отже, як ви бачите, біля мене і Богдана є ось такі кнопки, там блакитна, в нас рожева. Ми зараз будемо відгадувати ту чи іншу композицію. Для того, щоб бал зарахувався вашій чи нашій команді, потрібно назвати назву, і виконавця.
Назву. Угу.
Так.
І заспівати?
Якщо помиляєтесь або в одному, або в іншому, бал переходить команді супернику.
можна.
Та команда, яка одразу набирає п'ять балів, завершує раунд, бо нема з ким грати.
Тобто не, натиска... не натискаємо, якщо що. Нехай вони натискають.
Якщо п'ять пісень зразу вгадали, то наш уже доводити.
І третій раунд буде теж за нами.
Угу.
Давай.
Всього таких композицій буде дев'ять. Давайте розпочинати. Включайте нам перший трек.
Давайте про віскі хтось.
Що, що, що?
Велбой, гуси.
Да, все правильно.
На різні туси.
Отак от вкинула нам відволікаючий маневр.
Під музику, під нотки блюзу. Знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси.
Причому, причому, причому? Ні, ну нічого, нічого, ми, ми стараємося. Давайте вже Guns N' Roses.
Все, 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 ми хочемо вигравати, давайте. Тра-та-тин, тин, тин.
Що, пацики, проігрувати не да? Ага.
Дівчатка, для таких прекрасних дівчаток, як ви, для нас за радість програти вам.
Ой, не корчіть з себе доброго чоловіка.
Наступний трек, будь ласка, поки вони там розмовляють собі.
Aerosmith, Don't wanna close your eyes.
Це вона.
Серйозно?
Це вона. Так, це вона.
Ні, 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 це не вона.
Miss you, baby, and I don't wanna miss a thing.
Як вона називається?
Don't wanna close your eyes. Aerosmith. Фільм «Армагеддон».
Це не може бути вона. Це моя улюблена пісня, в принципі. Я не міг її не впізнати.
Які ще додаткові опції сказати? Брюс Вілліс знімався там.
Це не вона, давайте, давайте.
Це не вона, це не вона.
Ми зараз, зараз заробимо бал.
Її б вже включили, якщо б це була
Це не вона.
Це не вона.
вона. Давай так.
Це не вона. Ви...
I don't wanna miss a thing.
вже... Її вже ввімкнули.
I don't wanna fall in love 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing.
Так, тепер, пацики, зібралися максимально.
Це єдина пісня, яку я знав взагалі. І...
And I don't wanna miss a thing. I don't wanna make you smile. I don't wanna make you...
Це вже Брітні Спірс.
А, програвати не очень, та? Ага, ага.
Я, я, я заперечую, я заперечую. В мене, в мене несприйняття, торг, депресія, заперечення.
Так, давайте наступний трек, бо там Леся вже собі під шумок сольник випустила.
Тарас, ти будеш починати грати, може? чи...
Я, я готовий.
Що воно?
Гаряча кава є,
Все, я погнав.
Та коротше,
Давай.
Леся, дайте пограти дівчатам.
Пацани, давайте, радий був.
Давай.
Радий був. Радий був.
Давай, а що тепер?
Радий був, я погнав.
Гаряча кава є, двоє під ковдрою.
нереально просто взагалі.
Мама Ріка! Двоє називається.
Ага. Що, як воно програвати?
Яка назва пісні?
Яка назва? Дивись, я тобі, я тобі приспів заспіваю, а ти вибери назву.
Ні, давай назву пісні.
Давай, добре.
Чітко, Лесь.
Лесю Іванівна, отже, назва пісні.
А що ви починаєте вже? А що ви встріваєте?
Тому що є правила гри.
Бо я тут сиджу на вінілах, і мені треба поставити цю пісню.
Ми за справедливість.
Пане суддя, ну це, це дивіться, це Мама Ріка.
Так.
Мама Ріка. Правильно ж, да?
Правильно ж, да.
Двоє.
А далі?
А назва?
Назва?
Е, двоє під ковдрою.
Двоє під ковдрою.
Або двоє. Там.
Двоє.
Я приймаю вашу відповідь.
Це може бути неправильно?
Так, і нам бал буде.
Гаряча кава є, двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою.
Назва пісні яка?
Та ну, якщо воно вже звучить.
Ні-ні-ні, зараз.
Гаряча кава є, двоє під ковдрою.
Ні.
Леся Іванівна.
Кавою.
Я...
Гарячою. Ну, можна і ліжко, в принципі.
Яка назва? Яка назва?
Неправильно? Чи що?
Леся Іванівна.
Отже,
Пісня називається «Кава».
один бал чоловікам. Дякуємо.
Один бал чоловікам.
Треба подзвонити мамі Ріки і сказати, хай перейменує пісню.
Ви засуджуєте дівчат! Ви не любите дівчат!
Як-
І це чітко видно в цій програмі. Я відпишусь від вас.
Я подзвоню мамі Ріки, хай напише в той його iTunes, щоб перейменували пісню.
Віталінка, як воно програвати?
Нормально!
А? Нормально!
По нулям!
Ще ні.
Давайте наступний трек, будь ласка.
Це творчі.
Style, style, heart in the style, style, heart in style. Вони зо мною були, виграли якраз.
Це Black Eyed Peas.
Heart of style.
Відповідає заслужена артистка Прикарпаття Фіїнка.
Значить, це е, е, колектив, е, має назву «Творчі». Е, творчі співають про серце зі сталі. По-англійськи, скажіть, Леся, по-англійськи файно, бо я буду з акцентом.
А я що знаю?
Heart of style, steel. Так.
Коротше, це якийсь хард на столі. А, на, а назву чітко скажіть, будь ласка.
Сказали, ми сказали, е, ми сказали Heart of Steel.
Євробачення.
Пана Гігу, Романа Де, де Гіга, де?
Ви все бачили, ви все чули. Вони не можуть сказати назву.
Іво Бобул, де ці речі?
За копійчину.
Я це знаю точно. Оце то, що я знаю точно.
Удавляться за цю тисячу гривень. Ужас, та забирайте.
За свого карману.
Віталіно!
Так.
Як бачите, я тепер приймаю навіть українською мовою назву пісні.
Без перекладу. Heart of Steel, yes, okay.
Yes. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Говорять по-англійськи.
Welcome.
Я підпишусь обратно зараз.
Давай бігом. Дякую.
Наступний трек, будь ласка.
Бо без неї,
Ну, все. Та я теж знаю. Ну, все.
бо без неї ніяк.
Без неї просто не треба. Без неї.
Без неї, без реакції гарної, тому що ми теж.
Бо без неї ніяк. Бо без неї ніяк. Без неї просто не треба. Бо без неї.
Ну, давайте чесно, яка дівчина без караоке? Яка дівчина? Ніяка. От, от тому вони і виграли.
Бо без неї ніяк.
Без неї просто не треба. Надо було кончати на фото.
Блін, клас.
А, наступний трек, будь ласка.
Ти мій сьогодні подзвони.
Розсинхрон повний.
Це був тест на возраст.
Я зараз, знаєте, відчуваю себе на другому дні весілля. От коли ось вже всі після першого дня трошки втомлені, назвемо це так. Лесь,
А я ніхто і звуть мене ніяк.
коли гості, коли гості додому підуть?
Це Добрий вечір!
Да, да, да.
Це проект «Веселі гості». Якщо ви живете один і не і у вас немає друзів, запросіть до себе в хату проект «Веселі гості».
Веселі гості, так.
О, то як там пісня називається і хто виконавець?
Ірина Білик, ти мій.
Ірина Білик, ти мій.
Браво.
А от і не твій.
Ти мій.
А, я плакати.
Хлопці, Олексію, Віталіночка, ви задоволені?
Дивіться, ну ви можете ж, коли хочете, правда?
І хочу, і можу віддати перемогу дівчатам з рахунком п'ять один.
Дякуємо вам.
До наступного раунду, до наступного разу я переслухав всю медіатеку українських пісень.
Дівчата! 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 Дівчата!
Що там, Богдан? Грім гримить, земля трясеться, бачу, бонус не несеться.
Скільки відсотків чоловіків засинали, поки кохана довго про щось розповідала?
Це не жарт, це правда життя.
Ми ж поки кремами все ми намажемося.
Було. Одного разу було.
Ну було.
Ні, ну,
Ні.
Ну було, було, ну було.
пацани, серйозно, да.
було.
Дивися, тут, дивися, знаєш що? Я тобі скажу так. З досвідом ти маєш оволодіти технікою вдаваного, вдаваної уваги.
Так.
Реально.
Да, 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 здесь, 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 да, да.
Дивися, ні, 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 дивися, вдав, техніка вдаваної уваги. Тобто ти слухаєш, головне не либенитись.
Угу.
Знаєш, бо якщо вона, типу, розказує щось серйозне, а ти либишся, то ти...
Я не думаю, що прямо сімдесят-вісімдесят відсотків. Я думаю, десь п'ятдесят два відсотки.
Це, це, не, це не повага, ні.
Що десь до двадцяти.
Це не повага.
Ну, десь.
Дивлячись, скільки
Головне, щоб не під час сексу, а там хай спить.
Ти бачиш, як Гнатковський засміявся, коли
Людина втомлена.
Сексу можна.
сказали. Ага, значить він точно засинає.
Да.
Друже, зразу собі знай, на всякий випадок треба потім в кінці ще попросити пробачення.
Може, сорок два?
Давай такий, а який в нього там розмір?
сорок три.
А який у нас?
сорок три.
На тридцять сім.
А який в тебе?
Кажи, зніми кросовку.
тридцять сім. І в мене тридцять сім.
Заснули, дивіться, поки ми балакали, вони заснули.
А, ой, Боже, яка знахідка! Подожди!
Богдан!
Господи! Так смішно, пацани, вообще.
А?
Ось наша відповідь.
А вона що?
А вона каже тридцять сім.
тридцять сім відсотків, кажуть дівчата. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Хорош! Щаслива права нога! Щасливе копито.
Все одно попали.
Да, да, да. Вирівняли ми, да, пане суддя?
Да, вирівняли. Волосся і прийшли на зйомку.
Боже, ще один жартівник.
А зараз, Віталіночка, не дам вам бонусну тисячу гривень.
А тепер
А отак, як дам, тільки навпаки.
Гроші, не головне.
Головне великі гроші, пане суддя.
Даю бонусну тисячу гривень. І ще дві заслужених, отже, три тисячі гривень дівчат, п'ять чоловіків.
Ну добре, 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 добре.
О, тепер вже якось настрій піднявся.
І все, і все.
Глянь, який Глянь, хто за нас. Бачиш?
І все-таки, яка ж у нас група підтримки сьогодні? Просто послухайте.